Хто зробив калюжу? Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Сонею, а була маленьким розумним цуценям, вона часто робила калюжу в коридорі. Хазяїн Іван Іванович дуже гнівався, тицяв Соню носом і промовляв: "Хто зробив калюжу? Це хто зробив калюжу?" Виховані собаки, додавав він при цьому, мають терпіти і не робити калюж у квартирі. Собачці Соні це, звичайно, страшенно не подобалось, і замість того, щоб терпіти, вона прагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килимі калюж не залишається. Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю, і маленька Соня побачила перед під'їздом величезну калюжу. "Хто зробив таку величезну калюжу?" – здивувалась Соня. А за нею вона побачила другу калюжу, ще більшу від першої, а за нею третю. "Це, певно, слон", – здогадалася розумна собачка Соня. "Скільки ж він терпів", – подумала вона з повагою, і відтоді перестала робити калюжу в квартирі.